Місто Білгород-Дністровський знаходиться на березі Дністровського лиману вже більше двох тисячоліть. Його історія багата періодами розквіту та занепаду, війнами та її славними іменами. Городяни пишаються багатьма її історичними пам'ятками, серед яких грецька та вірменська церква, скіфська могила. Та, звичайно, одна з найвеличніших та наймогутніших споруд, яка збереглася до сьогодні – Акерманська фортеця. Тіра, Офіуса, Алба Юлія, Левкополь, Аспрокастро, Читата Алба, Акерман. Місто, що має більше 20 найменувань. Колись тут було своє військо та навіть чеканилась монета. Воно веде своє власне літочислення з 57-го року нашої ери. За даними ЮНЕСКО, входить до 10 найдавніших міст світу, що зберегло своє безперервне існування. Цей ровесник Афін і Риму знаходиться неподалік від зовсім юної, всього-навсього 200 років, Одеси. І з 1944 року носить ім'я Білгород-Дністровський. Йому більше 2,5 тисячоліть. Історія Білого міста починається з кінця VI століття до нашої ери, коли виходці з малоазійського грецького мілету заснували на березі лиману поселення Тіра, яке отримало одноіменну назву від річки Дністер, яка по-грецьки звучить як Тірас. Воно було під владою Риму, входило до складу Київської Русі. Господарювали тут венеціанці, генуезці, угорці, поляки, молдовани. Ним марили володіти безліч завойовників та іноземних володарів того часу, від греків і гунів до татаро-монголів і турків. Місто, що передувало середньовічній фортеці.
Багатовікова історія, сучасна пам'ятка культури та архітектури Акерманська фортеця. Її будівництво почалося ще в 8 столітті золотоординським ханом Берке і отримала назву Ак-Або. Своїми розмірами вона перевершує всі подібні споруди країни. А якщо на неї поглянути зверху, то можна побачити неправильний багатокутник, який стоїть на скелястому березі Дністровського лиману загальною площею понад 9 гектарів. Раніше вона складалася з чотирьох дворів, кожен з яких мав своє призначення і міг самостійно вести оборону. Всі будівлі обнесені міцними стінами завдовжки 2,5 кілометра. Між вежами через 40-45 метрів розкинулись куртини. Із 34 веж 12 не задіяні для оборонних цілей. Решту складали бастіони і напівбастіони, які були перетворені пізніше в майданчики для артилерійських знарядь. Багато з існуючих веж мають власні назви – Дівоча, Овідія, Пушкіна, Сторожова.
Гаремная башня, она невысокая, но все-таки трехъярусная. Первый ярус, как и многие башни, полуподземный, вернее подземный, и, как я уже сказала, использовалась под склад. А второй ярус имеет необычный свод в виде цилиндрический свод. Башня имеет и три окна, три подпружные арочки поддерживают этот свод, и вот окна находятся между этими подпружными арочками. Некоторые ученые считают, что эту башню могли использовать как мечеть. Есть небольшая ниша, ее характеризуют как михраб, то есть ниша для моления имама. Но все-таки в первую очередь башни боевые.
У радянський період тут знімалися фільми «Кораблі штурмують бастіони», «Адмірал Ушаков», «Отелло», «Дорогою ціною», «Поема двох сердець», «Лицарський замок», «Тетралогія Д'Артаньян і три мушкетера» та багато інші. Ці камені пам'ятають Геродота, князів Кия, Ігоря, Олега, Святослава, хана Нагая та султана Баязида. Відвідували також ці місця Леся Українка і двоє засланців – Овідій Назон та Олександр Пушкін. При будівництві цю твердиню професійно наділяли не лише високими оборонними можливостями, а й вкладали напівмістичний дух, можливо, навіть символічний. Тому мури Білгород-Дністровської фортеці майже не підвладні часу. Отак, ховаючи рік за роком свої таємниці під нашаруванням різних культур та релігій, Акерманська фортеця зберегла свій автентичний вигляд.
В перспективе будет и подсветка всей крепости, и это действительно станет, оно есть, но оно еще более станет полным таким туристическим кластером, который будет находиться не в самих границах города Одессы, а уже и за пределами города Одессы. Нам будет не стыдно привести не только наших соотечественников, но и иностранных туристов.
Могутня фортеця, яка була не підвладна тисячній армії, наразі потерпає від байдужості можновладців. Неохайні туристи після себе залишають сліди в вигляді розписів на стінах. Тут проходять численні концерти з гучною музикою, яка негативно впливає на стан твердині. І під таким тягарем вже не витримала північна стіна, почали з'являтися тріщини, а з іншого боку її підмивають води Дністровського лиману. І тільки порівняно недавно цими проблемами почали турбуватися в Одеській обласній раді. На реконструкцію виділили понад 7 мільйонів гривень, та з держави близько двох.
При этом те новости, которые можно сегодня назвать условно хорошими, да, связаны как раз с решением именно проблемных вопросов, связанных с реставрацией, сохранностью этого памятника, этого объекта. Речь идет в первую очередь о северной стене, так называемой. Три государства не могли эту проблему решить, начиная с конца XIX века. И вот, несмотря на, казалось бы, критику, хаос, да, в кавычках, или там любые другие организационные декларируемые проблемы, результат обратный. То есть мы наблюдаем, так сказать, решение этого вопроса уже в независимой Украине, выделенные государством деньги, и, наконец-то, проект, который был разработан еще в 2011 году, да, году, он сейчас реализуется по укреплению северной стены.
Крім залишків античного міста Тіри і середньовічної фортеці, в Акермані збереглися такі пам'ятки історії, як Новогрецька церква Іоанна Предтечі 13-16 століття, Скіфська могила, середньовічна вірменська церква Успіння Пресвятої Богородиці, побудована у 14 столітті.
Согласно имеющимся данным, уже в III веке здесь был храм, в III веке от Рождества Христова. После издания Миланского эдикта в 313 году императором Константином Великим <coughs> здесь была организована Готфская епархия. Вот, Святой Иоанн Златоуст уже сюда посылал епископов, в том числе Ульфилу, первого епископа Готфского, который присутствовал на Первом Вселенском соборе. И вот здесь, вдоль берега Днестра, как нам рассказывали историки, есть очень много фундаментов, руинов древних храмов, вот, которые не сохранились до нашего времени. А вот здесь, с Божьей помощью, уже с III века здесь совершается молитва.
Та на превеликий жаль, 26 квітня 2017 року після проливних дощів стався зсув ґрунту, на якій стоїть святиня. Як розповідає отець Владислав, 10 років тому тут працювали реставратори. Але, як показав час, неправильно були встановлені ливнестоки. Вода накопичувалася в землі майже під самою церквою. Наразі треба проводити берегоукріплювальні роботи. 7 травня Білгород-Дністровський відвідав і митрополит Агафангел. У своєму виступі він теж зазначив, що треба негайно рятувати пам'ятку архітектури національного значення. У місті знаходиться одна з святинь православних християн. Паломники зі всього світу приїжджають до Білгород-Дністровського, аби на власні очі побачити та набрати води з джерела святого Іоанна Сочавського Нового, покровителя української Бессарабії, який загинув приблизно в середині 14 століття.
Источник датируется 12-13 веком, потому что его посещал святой великомученик Иоанн Новосочавский, и тогда это было Параскевина Керниця. И своим присутствием святой великомученик Иоанн Сочавский, который пострадал в городе Белгород-Днестровском, он осветил своим присутствием это место.
Але збереження пам'яток архітектури потребує чимало асигнувань, враховуючи сьогоднішню непросту соціально-економічну ситуацію в країні і в місті зокрема. Чи постане утримання цього культурного надбання першочерговим у довгому переліку об'єктів, що потребують бюджетних вливань? Питання риторичне.
Безусловно, мы должны сохранять то культурное наследие, которое нам оставлено предками. Город Белгород-Днестровский очень старый город, он самый древний в Украине, и поэтому в нем есть сосредоточение культурных ценностей, исторических памятников, памятников архитектуры и градостроительства. Поэтому, безусловно, эта задача очень важная, иначе мы останемся без культуры, и мы своим потомкам не сможем передать те культурные ценности. Вы правы, в последнее время как-то очень мало уделяется внимания сохранности этих памятников по многим причинам. По многим причинам. Но это и, конечно, экономическая составляющая вообще в нашей стране и в нашем городе. Но я считаю, что причина здесь лежит гораздо глубже. Это менталитет человеческий, это человеческий фактор. На сегодняшний день люди больше думают о том, как пропитать себя, чем о том, как сохранить культуру.
И поэтому так срабатывает мышление людей, что они уже не замечают этих памятников, они не знают, насколько это важно. Вот. И такая проблема есть конкретно в Белгород-Днестровском. Вторая причина. <clears throat> Вторая причина – это отсутствие в этом городе профессиональных специалистов, архитекторов и градостроителей. Их очень мало. И поэтому происходит, вот с годами произошла в Белгород-Днестровском такая как бы дискредитация этой профессии. И, соответственно, как результат, как следствие, мы видим запустение всей вот этой сферы архитектурной, в том числе и сохранность архитектурных памятников. Третья причина – это отсутствие финансирования, отсутствие вот этих программ. Вот. Хотя законодательством предусмотрено это все. Законодательством предусмотрена, например, разработка научно-проектной документации для охраны вот исторических зон, исторических памятников. Да, это градостроительная документация, это историко-архитектурный опорный план, которого в Белгороде нет. Его просто не разработали. Почему не разработали, это уже другой вопрос. Либо не хватило финансов, либо никто об этом не подумал, либо никто не разобрался.
Отож, чи звернуть увагу на проблематику збереження пам'яток у Білгород-Дністровському у владних кабінетах Києва, покаже час.